Геймери дочекались. GSC Game World офіційно почали марафон патчів, випустивши перший з них. Апдейт 1.0.1 завіз понад 650 виправлень. Починаючи від квестів, кривій появі артефактів, проблем зі звуком і завершуючи зміною балансу економіки. Важить патч майже 14 гігабайт. Почнемо з того, що точно відчує кожний гравець – баланс бою. Відтепер кровососів можна легше нищити. Їм зменшили кількість ХП, а також вони слабше будуть атакувати. Здоров'я також зменшили контролерам, бюреру, плоті та кабанам. Збільшили дистанцію удару прикладом, також трошки збільшили дистанцію атаки ножем. Одним словом, бої з мутантами стануть трошки простіші. Що стосується економіки, ціна ремонту спорядження зменшена. Напевне, це була найбільш бісяча штука. Ну чому платити стільки грошей, щоб полагодити якусь зброю? Легше купити просто нову. Ціни на артефакти теж змінились, відтепер стали дорожчими для продажу. Крім того, за квести будуть давати удвічі більше грошей, тобто купонів. Під подвоєння потрапили не всі, але більшість квестів. Стійкість костюмів підвищили на 12,5%. І я так зрозумів, це правило діє на абсолютно всю броню. Вона стала більш міцною. Окей, а що там по оптимізації? Виправили приблизно 100 різних вильотів, пофіксили проблеми з невидимими NPC або мутантами, що з'являлись у полі зору у гравця під час прицілювання. Також пофіксили візуальні ефекти вогню, що не рендерилися під певним кутом камери. Виправили безліч помилок самих NPC. Пам'ятаєш сталкерів, які застрягали перед укриттям та згодом помирали разом з тобою через викид? Тепер ніхто не буде заважати сховатись в укритті. Розробники також підтягнули фізику рухомих об'єктів, що руйнуються. Що ж стосується самої зони. Пофіксили мерехтіння текстур в різних локаціях, виправили спавн артефактів, які нормально не з'являлись, також виправили проблеми з пересуванням та застряванням у певних локаціях. Це вже немалий об'єм змін та фіксів. Важливо розуміти, що один патч не в змозі виправити абсолютно всі проблеми оптимізації. Віримо в GSC Game World та чекаємо наступних апдейтів. Так само я вірю в тебе. Впевнений, що виправиш ситуацію з вподобайкою, підпискою на канал та коментарем. Тобі це просто, а мені приємно. Обіцяю випускати більше якісних відосів. За мікрофоном Хотака, ти на каналі GameStreetUA. Тепер почнімо новенький випуск ігрового дайджеста.
Давай ще трошки поговоримо за другий Stalker, бо ж хороші новини є. Розробникам вдалося популяризувати багатьох українських виконавців на Spotify. Тільки поглянь на ці цифри. Всі, хто лунав на ігровому радіо, отримали хороший приріст слухачів на інших платформах. Можливо, ми випустимо відео про феномен Stalker 2, але поки цікавить інше. Яка твоя улюблена пісня в другому Сталкері? Напиши у коментарях, буде цікаво дізнатись, кого найбільше слухають мешканці ігрової вулиці. Особисто у мене один з улюблених став донбаський блюз від хліборобів. Також це Цвіт, Касета та Без рофлу НЛО. Взагалі список у мене великий. Одним словом, люблю всіх. Тепер з'явилась ще одна причина завітати до McDonalds. В українських маках зустрінеш Mario. Тепер в Happy Meal з'явились іграшки з Mario Kart. Ця акція триває тимчасово. У тебе є до 28 листопада час. Встигни вхопити Happy Meal, а разом з ним Mario. І можеш поділитися фотками Mario у нас в Телеграмі. Там ми часто хвалимось чимось новим. Тим часом активно працюють над The Witcher 4. Про це стало більше відомо з інтерв'ю видання Eurogamer. Напевне, найголовніше те, що CD Projekt Red перейшли з власного рушія на Unreal Engine. Цей перехід потрібен був для кращого масштабування та співпраці між кількома проєктами, включаючи The Witcher 4, сиквел Cyberpunk 2077 та поки одного невідомого проєкту. Обіцяють Witcher 4 зробити кращим та масштабнішим за попередню частину. Реліз новенького Відьмака відбудеться скоріш за все за 1-2 роки після повноцінного анонсу гри. Творці кажуть, що реліз Кіберпанку став хорошим уроком для компанії. Реорганізація роботи покликана уникнути чергового багнутого релізу. Мені здається, Кіберпанк став хорошим уроком взагалі для всього геймдеву. І добре, що подібним уроком став Кіберпанк, а не Stalker 2. Він ще не вмер, він ще живий. І ні, я зараз не про революціонера. Мова за Конкорд. Проєкт, в який влили купу грошей, а Sony все одно не вдалося його окупити. Чому живий? Бо показали тизер серіалу Secret Level. Перша серія буде присвячена пригодам у всесвіті Конкорд. Коли дивишся цей тизер, виникає відчуття, ніби переглядаєш відео весілля після розлучення. Сумно. Загалом серіал Secret Level увібрав до себе декілька відеоігор, тож сподіваємось на інші серії. Не впевнений, що йому вдасться реанімувати Конкорд, але подивимось, як то буде. Хочеться завершити випуск на приємніших хвилях, тож пропоную подивитись на нові марки Укрпошти з упаковками сирників. Передаємо виданню Єврогеймер палкий привіт. Ну а на такому моменті час завершувати. Дякую всім, хто догледів відос до кінця. Не забудь вподобайку та підписку на канал. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.